Так, добрий день, друзі. Ми з вами сьогодні на нашій плантації. У нас двадцять друге, у нас дев'ятнадцяте, двадцяте травня сьогодні. Отут так виглядає наша плантація. От бачите, ми, як дозволяв час і здоров'я, трошки покосили її. Ах, але тут ще місцями не покошено. Думаю, цей тиждень ми це зробимо. Отже, що у нас з деревами? Коротеньке відео хотів вам показати. Так. Значить, дивіться, нижні пагони ми пообривали, дерева вже повністю розпустилися, воно ростуть нові пагони. Ну, це вже на такій висоті, куди ми не дістаємо, то обривати там їх не дуже можливо, хіба з драбини. І то вже от дерева, бачите, мають по п'ять метрів висоти, важко з ними зараз обривати. Їх такі от пагони, як ці, що ми достаємо, бачите, тут там, ну, два пагони на дереві. Ми це все обриваємо для того, щоб воно росло вверх, а де вже не дістаємо, ну, поза п'ять метрів дерева, там ми не чіпаємо просто їх. Так, отут так виглядає от наша плантація. Так, крім покосу, більше нічого ми не робили. Як вносили останній раз селітру, я вам показував, вже десь, напевно, цього тижня внесемо другий раз селітру. Але це треба робити бажано перед дощем, тому у нас зараз дощів мину не, цей тиждень не, ну, скільки я дивився погоду, не планується. Якби щось помінялося, то перед тим добре би внести ще по п'ятнадцять грам селітри під кожне дерево, таким чином, як я вже вам показував. А в цілому у нас більш-менш все нормально. Є одне дерево, хотів вам його показати. Ну, це тільки одне, але, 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 але треба показати. Можливо, у когось буде щось схоже. Дивіться, воно повністю у нас висохло, воно не пішло в розвиток ні з весни. І стовбур вкрився от коричневими такими, я не знаю, видно, бачите, здорове, і тут коричневе. Це якась хвороба. Я сумніваюся, що це воно вимерзло, тому що ну, не було такої весни. Ну, тут знизу трошки вибиває пагони, але доверху воно сухе. Я сумніваюся, що це пов'язано із морозами. Не, не знаю, що це таке, чесно кажучи. Думки були, що померзло, але ну, жодне не померзло, одне вимерзло. Сумніваюсь. Та й зима не була така, щоб раніше ж не вимерзало і зими були сильніші. Оцей рік от воно так зараз виглядає. Можливо, це бактеріальне щось, не знаю. Чи якась хвороба, не дай Боже. Ну, але є от така ситуація, може хтось щось знає, чув, розуміє, діліться думками. Так, в цілому так виглядає наша плантація зараз. Бачите, ну, дерева розвиваються, ростуть, та й слава Богу, що ростуть. А, що ще? Ага. Там в коментарях до якогось із відео просили ті, що ми зробили технічний зріз стовбур, стовбури маленькі, вершечок їх, чи вкоріниться він в землі. Я не мав часу ці експерименти робити, і здоров'я не дуже дозволяло мені, але Але, але, е, я пробував це робити. Не цього року, минулі роки я пробував це робити, і, і, і так вони вкореняються. Спочатку я воду ставив на деякий час, потім землю. Ну, ясно, що треба поливати, ясно, що земля має бути, ну, не, ну, відповідна, не глина отака, і полив, і добриво десь, ну, хоча б перегній десь там внести, буде чудово, вони, да, вони вкореняються. Наскільки вони потім ці вкорінені ростуть, я вам не можу сказати, тому що я там, де їх садив, потім, після того, як вони вкорінилися, не дуже за ними слідкувалося. Тому я не можу вам сказати в диких умовах, наскільки вони ефективно цей ріст відбувається. Ну, щоби аж так виглядали, як ці, то ні. Це я вам однозначно кажу. Ну, але ще раз кажу, там і догляду не було. Тут все, що ми висаджували, це все було інвітро. Кожен саджанець тут був інвітро. Е, питав я людей, які консультували по павловні, вони казали, так, це можна вкоренити, в принципі, чи із пагона вони вкореняються, але результати росту будуть гіршими. Ну, отакі. Я сказав вам, чи вони гірші, чи краще, якби вони в однакових умовах з цими деревами росли. Вони в однакових не росли, в дикорослі, да, воно росте, ну, але не такими, однозначно, що не такими темпами. Але вкоренити можна. Це можете пробувати. Вершечки я обрізав, тому що, ну, де найтонше вони в воду, потім з води вони йшли. Я навіть пробував вкорінювати оці пагони, що обривав, от, що ростуть із них, і вони теж у воді пускали коріння, потім ну, вершечок із землею, вони розвиваються. Ну, але догляд потрібен в диких умовах. Я не знаю, чи це можливо, чесно вам скажу. Е, Ще що? Ще хотів вам сказати новину, про яку ви, напевно, теж чули. Е, Наш екологічна інспекція, здається, та, е, список інвазійних культур сформувала, які не можна висаджувати. І там по інтернету я вже дивився купу відео, добре, недобре, не висаджуйте і так далі. Е, довелося самому трошки сісти, розбиратися в цій ситуації. Знаєш, ситуація така, якщо коротко. Цей список, який потрапила павловні, всі гібриди, ще п'ятнадцять дерев, крім неї, в тому числі і акація біла, яка отам недалеко цвіте, теж туди потрапила. Вона, здається, іридія звичайна називається її наукове визначення. Там дуже багато таких дерев, які в нас зустрічаються і, і є. Цей список дерев стосується неможливості їх висадки в лісопосадках, тобто в містах, місцях, де є ліс, і, або де він був вирубаний, і висаджувати їх. Це не стосується посадок на приватних ділянках. Не те, що кажуть, не стосується того, що було висаджено до прийняття цього закону. Ні, це не стосується посадок на приватних ділянках. Це стосується лісопосадок, от, якщо коротко. Е, Я не можу вам сказати, наскільки вона інвазійна, тому що ну, перший рік, коли вони в нас цвіли, хоч якось, чуть-чуть, але цвіли. Ці гібриди сильно не цвітуть. Насіння з них де падало, чи буде там щось проростати, ну чесно, з того цвіту, що я бачу, я дуже сумніваюся. Я дуже сумніваюся, але це гібриди, це шаотонг і це паотонг. А як там томентоса проявляється і так далі, я вам не можу сказати, з нею справу не мав. Ну, це якщо коротко по цих інвазійних, бо в інтернеті вже стільки інформації, вона настільки різна, що ще раз кажу, приватних ділянок, приватних посадок вона не стосується, це стосується лісопосадок. Ці п'ятнадцять дерев, які туди внесені, і то, знаєте, можна посперечатися і на рахунок павловнії, тому що я не бачу аж такого цвіта. І за ці роки, що вона в нас три роки, десь минулого року був по один цвіт, я не бачив жодного, щоб цвіта вибило. Ну, це по-перше, по-друге, наскільки акація туди внесена, це теж ще питання, знаєте, хороше чи, ну, менше з тим. У нас приватна ділянка, приватна посадка, лісопосадок у нас нема, тому це не стосується тих, хто займається, висаджує плантаціями павловнію для різних потреб. Кожен вже знає, ділове дерево, дрова, то вже питання таке. А, так, ну це так, якщо коротко, це ще що хотів вам казати. От маєте тут наші ділянки, полив. Полив ми поки що не здійснювали, тому що земля і так досить волога, у нас минулий тиждень були дощі. Ну, якщо буде далі жара, то треба буде щось з цим робити однозначно. Отже, друзі, обриваємо пагони, далі вносимо знову по п'ятнадцять грам селітри. Це наступний тиждень, воно вже пройшло чотири тижні, напевно, від внесення можна вносити. Ну і такий елементарний там прокос. От бачите, такі пагони я вкоріняв. Ну, це, що я зараз зламую. Оце я клав воду, воно пускало корінчики білі. Далі висаджував горшок, да, воно приймалося. Далі догляду не було і високих результатів росту я не бачу. Але може, якщо доглядати, ну, спробуйте хтось, розкажете потім. Добре, друзі, всім дякую за увагу, миру, добра, перемоги всім. Все, тримаємося. До побачення.